Вітаю! З вами Анастасія Золотова і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент TV. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з 29 січня по 4 лютого. Кого чекають успіхи в роботі, а кого новий етап у відносинах, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент TV, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Овни проведуть активний тиждень, пов'язаний із вирішенням професійних питань та допомоги родичам чи близьким. Друга половина тижня буде особливо багата на поїздки та комунікацію із незнайомими для вас людьми. Для тих, хто працює у сфері мистецтва, настає сприятливий період для самореалізації та популярності. Можливі досягнення і у професіях, пов'язаних зі спортом та наставництвом. Фінансова сфера буде дещо нестабільною і пов'язано це буде з підвищеними витратами, від яких представники знака навряд чи відмовляться. Романтична частина життя теж спокійною бути не обіцяє, зате здоров'я овнів буде хорошим. Телець. Новий тиждень принесе тельцям безліч різноманітних емоцій. У професійній та романтичній сферах представники знаку почуватимуться впевнено, спокійно та комфортно. Відносини з коханими людьми обіцяють бути спокійними до вихідних. Результати у кар'єрі можуть цього тижня відкрити нові перспективи, якщо докласти багато зусиль. Фінансова сфера може трохи похитнутись на вихідних, коли доведеться витратитись позапланово на своїх родичів чи близьких людей. Близнюки. Цього тижня позитивні події на роботі близнюків допоможуть покращити матеріальне становище, завдяки чому багато хто може зробити велику покупку. Окрім того, варто відкласти подорожі чи далекі поїздки, бо є ризик отримати травму. Романтична частина життя обіцяє бути успішною у тих, хто перебуває на стадії прийняття важливих рішень щодо спільного майбутнього з партнером. Близнюки, які перебувають у стані невизначеності та коливання, зможуть зважитись на важливі та відповідальні кроки. Ті, хто відчував напругу чи дискомфорт від теперішніх відносин, ухвалять непросте рішення про розрив. Рак. Раки проведуть досить спокійний та передбачуваний тиждень. Більшість запланованих справ будуть йти самі собою, а проблеми вчасно стабілізуватимуться та повертатимуться у потрібний напрямок. Матеріальне становище буде дещо нестійким через попередні великі витрати, тому варто дотримуватись режиму економії до кінця місяця. Романтична сфера буде дещо напруженою через перенесення побачень, зустрічей та виникнення конфліктних ситуацій з партнерами.
Лев. Леви першу половину тижня будуть у стані натхнення та захопленості. Приводом стануть не лише нові шанувальники, а й цікаві проєкти, пов'язані з мистецтвом чи культурою. Багато представників вогняного знаку відзначаться у сфері політики та реклами. Фінансова сфера цього тижня подарує нові можливості заробітку, до яких представники знака давно прагнули. Вихідні краще провести із сім'єю, а ті, у кого є діти, багато часу приділятимуть їх навчанню та загальному розвитку. Діва. Дівам дуже важливо знайти час для повноцінного відпочинку. Його бажано провести на природі в компанії позитивних людей. Професійна сфера буде дуже успішною та ефективною у тих, хто працює у соціальній сфері та державних структурах. Матеріальне становище обіцяє бути хорошим, а позапланові витрати краще зробити на вихідних. Романтична сфера вимагатиме від дів гнучкості та відступу від своїх жорстких принципів. У цьому випадку спілкування з партнерами буде приємним, дозволяючи вийти на новий рівень відносин. Терези. Терези отримують можливість освоїти нові напрямки в роботі або розпочати перспективне навчання. Навчання істотно може розширити коло спілкування, допоможе зав'язати нові знайомства, одне з яких може перейти з робочого в романтичне. Гроші будуть надходити за планом, що дозволить провести вихідні з задоволенням, витративши їх на розваги. Терези, що перебувають у відносинах, можуть зіткнутися з протистояннями з боку своїх партнерів через зменшення уваги та турботи. Скорпіон. Скорпіони цього тижня будуть втягнуті у безліч колективних процесів і будуть змушені брати на себе додаткову відповідальність. У професійній сфері доведеться вирішувати важливі та складні завдання, але результати змусять оточення подивитися на представників цього водного знака новими очима, не лише з великою повагою, а й навіть з деяким побоюванням. Романтична сфера порадує підвищеною увагою з боку протилежної статі, а також безліччю запрошень на побачення чи подарунками. Стрілець. Стрільці зможуть здійснити якісь дивні плани та мрії, пов'язані із творчістю чи фінансами. Особливо позитивним буде тиждень для бізнесменів та науковців. Перші зможуть укласти вигідні контракти або побачити нові для себе перспективи, а другі – здійснити цікаві наукові відкриття. Романтична сфера буде активною у тих, хто зайнятий пошуками своїх других половинок, кохання та стосунків. З'являться цілком реальні варіанти для серйозних стосунків та навіть шлюбу. Родичі можуть опинитися у складному становищі, у зв'язку з чим від стрільців знадобиться не лише турбота, а й фінансові витрати на вирішення проблем близьких людей.
Козоріг. Козероги проведуть багато часу у поїздках, подорожах та відрядженнях. Деякі представники цього земного знака ухвалять рішення про переїзд та вибудовування своєї кар'єри в нових умовах. Можливі надходження пропозицій щодо співпраці з інших країн чи міст. Матеріальна сторона життя обіцяє бути стабільною та передбачуваною. Актуальними можуть стати питання страхування, спадщини, податків або розподілу майна. А романтична сфера не буде в пріоритеті у тих козерогів, у яких усе стабільно із теперішнім партнером. Водолій. Водоліїв чекає активний тиждень, насичений подіями та зустрічами. Багато хто зможе суттєво покращити своє матеріальне становище абсолютно несподіваним для себе чином. Хороші перспективи для кар'єри з'являться у тих, хто працює у сфері медицини та послуг. Романтична частина життя буде активною у водоліїв, які народилися у лютому. Вони зможуть не лише покращити стосунки з теперішніми партнерами, а й скоригувати спільні цілі на найближче майбутнє. Риби. Риб цього тижня чекають професійні досягнення та перемоги. Особливо це стосується тих, хто працює у сфері мистецтва, культури та туризму. Нові корисні знайомства знайдуть ті, хто пов'язаний з комерційною діяльністю. Романтична сфера порадує новими знайомствами в першій половині тижня, а представники знака, які вже у відносинах, проведуть приємні вихідні разом. Окрім того, рідні риб вимагатимуть додаткових турбот, у тому числі у зв'язку із станом здоров'я. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.